Т Ц К викрадає людей, наносить побої, морально принижує українців, доводить до самогубства українців. Якщо так є, то тоді оці працівники Т Ц К мають нести відповідальність, передбачено Кримінальним кодексом України. Ця відповідальність має бути, має настати в максимально короткий проміжок часу, щоб суд був коротенький, і щоб вирок був максимально жорсткий, і щоб цей суд був публічний, щоб вся Україна знала, що той працівник Т Ц К, який вчинив злочин, на виконуючи свої посадові обов'язки, він покараний. І щоб українці знали, що закон їх захищає. Але так само і в зворотньому. Ті люди, які піднімають руку на працівників Т Ц К, мають бути жорстко покарані, максимально короткий проміжок часу і за максимальною шкалою покарання, яка передбачена о, в Кримінальному кодексі України. Це має бути публічно, всі в Україні мають знати, що кожен українець є захищений законом. Чи він є в погонах, чи він є без погонів, чи він виконує службові обов'язки, чи він просто собі прогулюється вулицею. Якщо комусь не подобається спосіб цієї мобілізації, то й має зрозуміти, що ви мали можливість обирати свою владу е, на вільних демократичних виборах. Ви обрали цю владу, і ця влада вважає, що мобілізація має бути здійснена саме таким способом. Це ваш вибір, ви того хотіли. Тож тепер коріться у цій владі.